Представники парламенту поділяться з нами стратегічним баченням щодо підходів, можливостей для відновлення і розвитку місцевого самоврядування. І перед тим, як запросити до слова першого віце-спікера парламенту нашого Олександра Корнієнко, я хочу висловити слова щирої вдячності. Ми взагалі зараз говоримо часто дякую на адресу Збройних сил України, на адресу президента нашої держави, міжнародних партнерів, а чогось дякую на адресу парламентарів у нас якось скудно виходило. А є за що, зокрема, якщо говорити про рішення, ухвалені нашими парламентарями, що стосується місцевого самоврядування, зокрема Державного фонду регіонального розвитку, можливості перехідних проєктів, це особливо буде актуально для нас, для місцевого самоврядування у 2024 році, коли ми будемо напряму перейдемо до відновлення, до розбудови наших територіальних громад. То запрошую до слова Олександра Сергійовича Корнієнка, першого віце-спікера. Радий вітати вас.
Да, доброго дня, Анатолій Петрович, дякую, шановні колеги. В принципі, продовжу свої думки за тими, з якими я розпочав з вітання сьогоднішню конференцію. Звичайно, законодавче питання законодавчого регулювання діяльності органів самоврядування, вони у нас в фокусі є, були і будуть. Хотілося б, можливо, прокоментувати коротко ті питання, які вже виникали там в попередній частині щодо фінансування. Да, це проблема, яка нас завжди турбує з вами, багато про неї дискутували, багато ламали списів навколо цього. І ви знаєте нашу позицію, ми, в принципі, поступово, планомірно, але передавали якомога більше ресурсів вниз, якомога більше ресурсів в громаду. Це стосувалося відкриття ринку землі, наприклад, де ми відразу визначили, що землі будуть розпоряджатися громади державною, і це стосувалося і поступового, але постійного збільшення відсотку з податку на доходи фізичних осіб. І останні рішення навіть там буквально вже під час воєнного стану, да, були імплементовані, прийняті були до того, в кінці 2021 року. І в рамках пропорцій, звичайно, ми завжди стояли за те, щоб саме базовий рівень отримував якомога більше, тому що ми розуміємо, що там на регіональному рівні багато що у нас є, багато що відбувається, але все одно більшість відбувається на базовому рівні.
Також хочу нагадати, що ми вели дискусію досить плідно, як на мене, щодо адміністрування місцевих податків. Дуже прикметно, що тут вже ця мова про це зайшла знову. І ми запитували, колеги запитували в попередній панелі досвід європейських партнерів. Ми цей досвід теж вивчаємо, знаємо, що, в принципі, нескладні адміністрування можна вже передавати вниз. І я думаю, що це питання тільки, знов-таки, перемоги і виходу з воєнного стану і далі повертатися до дискусії щодо повернення, наприклад, адміністрування земельного податку повністю на громади, як це вже відбувається. Ми можемо додати, там у нас була ідея податок на нерухомість додати, да, щоб самі громади вже визначали і самі вели облік, да, але ми розуміємо, що зараз, на жаль, з тими масштабами руйнувань тут з'являються нові обставини щодо таких ідей. Але разом з тим наша позиція незмінна. Ми пропонуємо дискусію про ПДФО все-таки теж проводити, не забувати це. І питання, де і за що, і як, і ким сплачується ПДФО, воно лишається все-таки актуальним. Тому що зараз ми побачили дуже цікаві процеси, я не буду їм давати оцінку, там, добре це чи погано, але біржа бажаючих у себе поселити ту чи іншу бригаду ЗСУ, це факт, це є, да, і це відбувається останній рік. Тому що бригади ЗСУ зараз у нас, або інших сил оборони, зараз у нас найбільші платники ПДФО. І в контексті цього, наприклад, хотілося б все-таки звернути увагу місцевого самоврядування на те, щоб непогано було б все-таки кращі практики, які вже в багатьох громадах є, спрямування цих додаткових обсягів ПДФО, які з'явилися через те, що держава більше платить воїнам через війну, все-таки ці додаткові обсяги ПДФО спрямовувати, зокрема, на потреби безпеки і оборони, на покращення своєї захисної інфраструктури, на певні проекти, скажімо так, які дозволять вашим бригадам, які у вас зареєстровані, себе краще почувати в тих чи інших моментах військових і так далі, і так далі. Тобто це було б чесно, і це було б, на наш погляд, справедливо. Ну а дискусію щодо того, де саме платити ПДФО, ми обов'язково до неї повернемося, вона не закрита. І я думаю, що в цьому напрямку ще будемо шукати рішення, будемо шукати компроміси. Щодо взагалі ситуації з фінансуванням, ми розуміємо, що вона непроста зараз, і я думаю, що якщо відкинути якісь політичні там вже зовсім популістичні гасла, то, звичайно, всі розуміють, чому зараз, згідно з 590 постановою, чому нема доступу до тих чи інших статей видатків. Відповідь дуже проста, не буду її сильно нагадувати. У нас всі зараз податки, які збираються в країні, йдуть на фінансування Збройних сил, сил оборони. Решту у нас немає, і цього не вистачає. Решту ми живемо за кошти іноземних партнерів. Відповідно, зараз вести дискусію, чи є воно, чи його в карманах, чи... Ну, я б таку дискусію не вів, я чув її в попередній панелі, вона мені видається зараз непродуктивною. Зараз один карман є, цей карман спрямований на те, щоб вижила і перемогла українська держава. Тому що ми розуміємо, що, на жаль, да, такі умови складаються, що всі ресурси туди спрямовуються. Разом з тим, ми вітаємо практику Мінфіна, і ми над цим працюємо з Мінфіном багато, щоб поступово певні розблоковували статті витрати. Ви за минулий рік бачили досить серйозний прогрес в цьому напрямку. Те розблокували, вже там можна, вже там можна, вже так можна, вже так можна. І це буде ще трошки лібералізуватися, наскільки це буде можливо в межах тих величезних, знову-таки повторюсь, витрат, які у нас ідуть на забезпечення безпеки і оборони. І на цьому прикладі хотів би поговорити буквально ще пару хвилин про засади, про те, власне, яка тема нашої панелі сьогодні. Засади відновлення, засади реконструкції, такі засадничі речі більше. Я думаю, це гарний от взагалі момент нам трошки не переглянути, а трошки розставити крапки над «і» в тому, який у нас суспільний такий договір, який у нас суспільний контракт між самоврядуванням місцевим і державою. Це в нас, на жаль, в Конституції воно поки не відображено і невідомо, коли буде відображено. Але ми розуміємо, що це вже буде справа часу, якщо ми цього дійдемо, якщо ми про це домовимося. А цей контракт, ця домовленість, вона має базуватися на Європейській хартії місцевого самоврядування. Це для нас основоположний документ. Там чітко все написано, що самоврядування – це право і спроможність громад здійснювати свою діяльність, але там написані і речі, які зараз не відрегульовані в нашій державі, на жаль, є не до кінця налаштовані. Це той самий дбайливий нагляд, про який ми багато говоримо. Ми такий термін переклали як дбайливий, да, там є дискусія щодо терміну, але точно це нагляд з метою не когось зупинити, не когось кудись закрити, да, і теза про те, що демократія починається знизу, вона абсолютно правильна, і особливо гарно вона звучить в стінах Київської міської ради, да, я як киянин за походженням і прожив все життя тут, то я, звичайно, ну, тільки можу вітати, що нарешті наше місто, яке там в Магдебурзькому праві ще з давніх давен, що воно тепер слугує таким осередком проведення таких конференцій. Ця зала поважна, звичайно. Але от хотілося б, щоб навіть на цьому прикладі, щоб ми не забували, що, наприклад, столична рада міська, на мій погляд, як киянина, має бути прикладом для всіх рад України, як столична рада, і високі стандарти демократії, прийняття рішень інклюзивних, спираючись на думку киян, да, обов'язково приймала. І от таких прикладів є дуже багато по країні зараз. Тому що хартія – це взаємна відповідальність обох сторін, не лише держави. І зводити все до відповідальності держави я би не став, тому що тут дуже така проста дорога до політизації цього. А тут же ж далі питання дуже просте. Ну не буде Корнієнка, Безгіна, буде якісь інші люди в парламенті, але проблема нікуди не дінеться. Так само, як і, можливо, не дай Господь, будуть інші люди в мерах, але знов-таки, ну, проблема цих стосунків, вона нікуди не дінеться, якщо ми не вирішимо її, не владнаємо її і не зрозуміємо, що це питання взаємної відповідальності. Держава зараз особливо, це треба теж враховувати, ми знаходимося в такому перехідному періоді до наступних таких важких років відновлення, відбудови, і до років, коли ми ще невідомо скільки, ніхто не може дати цю інформацію, цю гарантію, ні шановні журналісти західних ЗМІ, які пишуть все, що завгодно в своїх статтях, ні хто завгодно, ні експерти українські, які там вже Росію поділили на карті, але ніхто не дасть вам точну інформацію, скільки ще це чудовисько страшне на півночі нам буде загрожувати. Тому ми маємо будувати свою стратегію, виходячи з того, що воно там є, і воно буде нам загрожувати, на жаль. В таких умовах відповідальність за безпеку з боку держави, вона, звичайно, зростає. І більшість питань, які ми можемо розглядати зараз на такому більш практичному рівні, залучення інвестицій, повернення людей, створення робочих місць, повернення людей для того, щоб було звідки спроможність будувати ОМСів, про що ми вже казали сьогодні, це все похідні питань безпеки. А безпеку в державі, відповідно до Конституції, до Хартії і до здорового змісту, і до будь-яких документів гарантує держава. Тому частина суспільного договору вже зрозуміла. Держава гарантує безпеку, зокрема зовнішню, в першу чергу, знаходячись з великою країною страшною поруч. Тоді місцеве самоврядування має розуміти цю відповідальність держави, да, і розуміти свою відповідальність. Воно вже відповідає за реалізацію своїх спроможностей, можливостей і прав. Решта вже ми обов'язково пропишемо, випишемо і досягнемо. Інклюзивність, на яку тут нарікали навіть шановні модератори панели, але я хочу сказати, що всіх бажаючих запрошую разом зі мною на будь-яке засідання комітету профільного. Воно жодне не відбувалося в закритому режимі за 4 роки цієї каденції. Всі комітети відбувалися відкриті. Завжди запрошуються представники асоціації, всіх чотирьох, незважаючи, як би ми не ставились до певних їх очільників там. Я зараз не про АМУ, я про іншу асоціацію. І так далі, і тому подібне. Кількість експертів, які працюють з нашим комітетом, теж фантастична, з профільним. Окремо ми ініціювали процес, який вже розпочався, і він вже достатньо активно йде. Це залучення експертів та залучення представників асоціацій до обговорення профільних питань самоврядування в інших комітетах. Тому що ми потім розібралися в якийсь момент, що насправді профільний комітет місцевого самоврядування, державного будівництва, архітектури там і так далі, він займається засадничими речами. А от податки, кримінальна ситуація, да, кримінальні правила і там правила щодо правопорушень, екологія, транспорт – це все ті комітети, які приймають ті чи інші закони, які впливають на життя потім в громадах. Да? І тут важливо цей настрій не знижувати, тільки підвищувати. Бюджетний комітет, власне, я дуже радий, що пан Ростислав тут є, тому що це, ну, <laughs> звичайно, регулює наші всі питання також. Може, це основний комітет, взагалі, який Ростислав представляє. І ми продовжуємо цей рух. Можливо, він буде далі розвиватися в якихось інституціалізованих формах, але вже навіть достатньо того, що асоціації запрошують до обговорення на профільний комітет. Тому, підсумовуючи, ще раз підводимо риску. Парламент працював, працює, буде працювати для самоврядування, інклюзивно, все обговорюючи, проговорюючи, шукати консенсус. Якщо не знайдено консенсус, то 90% таких питань не голосуються, ви це знаєте, поки не знайдено консенсус. Залучати, інклюзувати вас, самоврядування вже на тому рівні, на якому ці рішення формуються, а не лише приймаються. Ідеальна ситуація – це не коли ми в сесійній залі ці питання вирішуємо там методом якихось вже тисків на депутатів, тих чи інших, да, коли на рівні комітету, на рівні розробки закону, а ще краще в робочій групі, на рівні експертів, ці всі питання проговорюються і вже потрапляють в сесійну залу повністю сформованими. Звичайно, це робота над ключовими напрямками, про які я казав на початку, це зміни в Конституцію, це фінансування, ресурси для самоврядування, це оновлення тих законів, які потребують оновлення, як про вирішення питань адмінтерустрою, якісь на марші зміни корисні, як, наприклад, із старостами вже лунало тут, тому що 2 роки пройшло, зробили висновки, що працює, що не працює, десь треба якесь зробити трошки тюнінг, як то кажуть. І це, звичайно, питання відбудови на тих засадах, про які я вже казав, взаємної відповідальності держави за безпеку, за розвиток, за майбутнє, за рух, за стратегію, за доктрину, яку президент запропонував обговорити. Всім, до речі, ОМСам, напевно, теж непогано було б з цього приводу висловитись. І, з іншого боку, відповідальність місцевого самоврядування за територіальний розвиток, за розвиток своїх громад, за розвиток якості життя, яка дозволить нам відновлювати країну, повертати наших людей якомога швидше і створювати нових людей, бо це питання демографії, його, крім громад, точно ніхто в першу чергу не буде вирішувати. Дякую за увагу, шановні колеги. Готовий в кінці відповісти на питання.